Атлет ТБ. чотирнадцяте січня, время п'ятнадцять тридцять вісім. Можемо бачити Ігора. Прийшов поприсідати. Все, е, останнє время стало тепліше, сонце вийшло, менше в квартирах топлять. Видно, обострення пішло в дівчат, знов почали постити за нього чи за Ігором. Виясняють, хто давав, хто не давав Ігору, а Ігору мухи на самольоті. Ігор робить присідання, робить свою роботу. Молодець. Вес сто кілограм. Уверенно сідає наш спортсмен. Ну, сьогодні не в своїй футболці, козирній з буквою долар. Нічого. І другі ребята, крім Ігоря, теж хоч що про них писали, але поки щось не пишуть. Нічого, ще в них все впереді. Надо харизму. Або бакси.